Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно благословить кожну родину. І хай Господь розповсюджує, розпорошує своє благословіння на кожну сферу вашого життя. Благословляю вас, а ви приймаєте. Амінь. Це для мене. Я приймаю. Хочу о, декілька думок сказати про батьків, батьків і дітей. У мене двоє дітей, Мілана і Андрій. І я хочу, щоб ми з вами усвідомлювали, усвідомлювали певні моменти, що ми даємо в родині своїм дітям приклад, і вони вчаться на наших прикладах. Вони бачать наші цінності, вони чують, про що ми говоримо. Ми інколи думаємо, що наші діти, вони маленькі. Ми помиляємось, вони все вже розуміють і вони все чують. Ми інколи з дружиною розмовляємо про якісь речі. І ми думаємо, що дитина, вона зайнята там малюванням або дивиться телевізор, і вона в своєму світі, вона нас не чує, не бачить. А тут Андрій задає питання, а чи правильно я зрозумів, що ви говорите про те, про те, про те, про те? Або я дивлюсь, він зайнятий, я дивлюсь там про війну щось, ну і там щось вилітає, тому що дивлюсь, ну, новини там, як солдати наші виставляють, як бойові дії відбуваються. І мені здається, що він не чує, не бачить. Але він зразу говорить, папа, вони погано говорять, вони неправильно говорять. Наші діти, вони вже не маленькі, в якому віці вони не були. І ми повинні з вами це розуміти. І ми даємо дітям приклад, і вони все чують. Іду вчора з Міланкою, тому що треба з дітьми проводити час. Удвох з Міланкою ми пішли в магазин. А до цього вона говорить, я хочу нігті. Нігті. Мама, наприклад, робить собі нігті або красить, і я хочу собі нігті зробити. Я, знаєте, дивлюсь, вона маленька дівчинка, сім років. Але мама для неї приклад. Як мама любить Бога, як мама любить церкву, як мама любить чоловіка, як мама будує стосунки в церкві, як мама будує стосунки з чоловіком, чим мама живе. Все це впливає на наших дітей. І коли ви хочете, або ми хочемо змінювати наших дітей, нам треба молитися і змінювати себе.
І ті цінності, які ми маємо, вони будуть заквашувати наших дітей. Тому це важлива річ. Друга важлива річ, щоб ми проводили час з своїми дітьми. Тому що коли ми проводимо час, ми закладаємо певний фундамент вчення, і ми повинні з вами зрозуміти, що час уже не повернеш. У мене вже сину дев'ять років, скоро десять буде. Трошки ще два рази оком моргнув, і вже вісімнадцять, і все, він полетів. Вже все, трошки залишилось йому зі мною, і він полетів. І ми не повинні втрачати цей час. Дітьми треба займатися, за дітей треба молитися, на дітей треба впливати, дітям треба показувати приклад, з дітьми треба проводити час, амінь. І коли ти проводиш час, ти з ними, вони бачать, у що ти віриш, що ти любиш, що для тебе є цінним і чим ти живеш. Ідемо Міланки, Міланці купляти подарунок. Вона попросила мені, там, вона хоче поліпити. Вона каже, татко, давай купимо. Купили їй. Вона говорить, ну треба ж мамі щось купити. Тому що вона навчена любити не просто себе, а піклуватися про інших. Вона навчена, що дарувати подарунки – це благословіння. Вона говорить, давай мамі купимо. Купили мамі. Вона говорить, а братику треба теж, теж купити. Ми ж не можемо братику не купити. Тому, друзі, наші діти сьогодні, вони будуть відображенням нас. Тому ми повинні змінюватись, ми повинні бути з дітьми поруч, нести дітям Христа, нести дітям вчення, не тільки в словах, а в своєму житті. Тому хай Господь нам в цьому допоможе. Благословляю ваші родини і ваших дітей іменем Господа. Амінь.